Маркер подій, і сьогодні ми в ньому спілкуємося з Євгеном Глібовицьким, директором Інституту фронтиру, викладачем Українського католицького університету. І, як ви пам'ятаєте, це обіцяна серія два. В першій серії ми з Євгеном Глібовицьким говорили про те, як українська нація і трудові ресурси міліють, висихають у зв'язку з війною, і які будуть тенденції в подальшому, якщо війна буде продовжуватися, і що чекатиме український народ по завершенню військових дій. І дійшли ми до цієї точки, що так чи інакше, аби держава могла виживати, відбудовуватися, українці постануть перед питанням емігрантів, при тому в великій кількості. Ось на чому ми з Євгеном Глібовицьким зупинилися в першій серії. І тут важливий момент, при всьому багатстві вибору ми не зможемо впливати, наприклад, я маю на увазі український уряд, на, ну, не гарне слово, але на якість потоку емігрантів, я тому якість беру в лапки, наприклад, як це робить держава Кувейт. Мені вдалося колись дослідити, що уряд Кувейту щороку затверджує квоту, якого гатунку емігранти отримують право на рік працювати, заробляти гроші і жити в державі Кувейт. І підхід там дуже цинічний з точки зору ай к'ю, якості, е, як то кажуть, людського матеріалу і біхейвористики. Тому вони вибирають держави, з яких вони кличуть емігрантів, а з яких вони не хочуть бачити емігрантів. Україна такого е, шику собі дозволити після війни не зможе. Я правий?
Ем, я думаю, що дуже сильно залежить від того, як ми побудуємо свою міграційну політику. Е, якщо ми говоримо про емігрантів, то ми говоримо про тих, хто виїжджає з України. Я думаю, що ми зараз говоримо про іммігрантів, тобто тих, хто буде їхати до України.
Іммігрантів, так.
І ем, мені здається, що, ем, звичайно, що Україна має вплив на ем, цей процес, ем, починаючи від того, що ці люди е, приїжджають е, на якихось підставах, тобто, умовно кажучи, вони десь перетинають кордон, вони показують свої документи і так далі, закінчуючи тим, що вони оформлюють далі свої статуси, вид на проживання, е, чи довготермінову візу, чи якісь інші речі. І одне, одна річ – це якщо все відбувається у відповідності до закону, але дуже часто ми розуміємо, що ем, мігранти сприймаються як дійна корова для корумпованих е, чиновників, які пробують е, таким чином е, вирішити свої задачі, а не суспільні задачі. Друге питання полягає в тому, як відрегульована сама міграційна е, політика, тому що вона, наприклад, може е, ем, покладатися на природній потік, це коли люди їдуть з бідніших країн до багатших країн. А, і це означає, що ми тоді дивимося на ті країни, які бідніші від України, або на ті групи, які живуть в умовах, які бідніші. Тобто країни можуть бути багатші, як, наприклад, Туреччина, але групи деякі можуть бути бідніші, як, наприклад, курди. Ем, але ем, інше питання полягає в тому, чи ми так само створюємо умови для того, щоб люди приїжджали з е, інших причин. Е, для прикладу, деякі західні суспільства, наприклад, північноєвропейське суспільство, це переважно е, класові суспільства. Е, діти робітників е, мають проблеми з доступом до соціальних ліфтів в їхній, в їхній країні. Україна – це країна шаленої соціальної мобільності. Тобто, по великому рахунку, будь-хто може стати будь-ким. Якщо є спроможність, якщо є готовність там, значить, докладати зусиль, то, то можливостей дуже багато. І в цьому сенсі Україна може бути цікавою для французів, для німців, для голландців, для данців і інших, хто вдома з різних причин, з різних причин може не мати таки, таких можливостей. Тепер питання є в тому,
Ну, отут зараз скептично, Євгене, а зараз скептично може глядач примружити око на нашому YouTube-каналі, який нас дивиться, і скаже, ну яким чином повоєнна Україна може сюди затягнути французів і німців навіть з будь-якого найнижчого, скажімо так, прошарку?
дуже простим. Ціна е, спроби і поразки дуже низька в Україні. Тобто, іншими словами, якщо ти пробуєш підприємницьку якусь ідею, і вона тобі не вдається, ти не влітаєш в серйозні збитки, ти можеш швидко піднятися, пробувати ще раз. Ем, переважно такі речі не стають, тобто люди, які приїжджають з багатших країн до бідніших, переважно не на початку вони не їдуть, щоб переїхати. Вони їдуть на стажування, вони їдуть, щоб подивитися і так далі, і так далі. І вони осідають, якщо вони емоційно зачіпають. І це є, знову ж таки, це не є масова історія, це є переважно точкові історії, але ці точкові історії важливі.
Так.
Якщо ж ми говоримо про масову історію,
Але, а, а може про масову все-таки поговоримо, бо тому що <clears throat> я думаю, що афганці, сирійці, узбеки – це те, що нас чекає.
а якщо ми говоримо про масову історію, е, значить, е, нас чекає будь-що у випадку, якщо ситуація буде не керована. Е, і вона була на тривалий час практично не керована. І це був час, коли в, у Львові меншою мірою, але в Києві, наприклад, там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік дуже чітко відчувалося, коли замовляєш Глово чи викликаєш таксі, приїжджають люди, які дуже часто не володіють жодною з мов, які поширені у нас. Тобто ти не можеш говорити ні українською, ні російською, ні англійською, тобто не можеш порозумітися. А, але м, тут є питання інше. Наприклад, чи ми відлагоджуємо певні інституції для того, щоб вони були інституціями не просто прийому, а щоб вони були так само інституціями, інституціями адаптації до українського суспільства.
Це про які ми такі інституції говоримо, крім поліції?
Найкраще, най...
Найкращий спосіб – це університети. Тобто, якщо ми говоримо про якусь кількість студентів в українські університети, то чотири-п'ять років навчання переважно це є достатній час для того, щоб студент повністю адаптувався до культури, і далі цей студент або залишається, або їде додому, і, але контакти зберігаються, відповідно, цей студент, якщо їде додому, то він далі може працювати, наприклад, з українськими бізнесами і так далі. Але тоді виникає інше питання. Для того, щоб вступити в український університет, студент за кордоном мусить скласти ЗНО і мусить володіти українською мовою. Це означає, що нам потрібно побудувати цілу інфраструктуру в кількох десятках країн з вивчення української мови і з підготовки до ЗНО. Це означає, що е, мають бути підрозділи Українського інституту, які зараз є тільки в Берліні і в Парижі, і то вони фінансуються не українським урядом, а вони фінансуються е, приватною фундацією. І, відповідно, якщо ми е, не зможемо побудувати цю е, інфраструктуру, е, хоча би при посольствах, то це практично означатиме, що ми скорше за все не зможемо е, ефективно створити потік.
Угу.
Е, е, тобто університети – це один спосіб. Інший спосіб – це е, великі працедавці, які зараз, якщо подивитися, наприклад, на обговорення, які йдуть по бізнес-асоціаціях, то великі працедавці зіштовхуються з тим, що зарплата росте швидше, ніж продуктивність праці. Переважно показники зарплати і продуктивності праці мають бути поєднані між собою. Зростає продуктивність праці, зростає оплата праці. Якщо зарплата зростає швидко через дефіцит робочої сили, тобто через інфляційний чинник, то тоді е, бізнес і економіка країни, в якій цей бізнес функціонує, втрачає конкурентність. І фактично те, про що зараз говорять власники бізнесів, вони говорять про те, що їм доведеться е, імпортувати робочу силу. І тоді стоїть питання, чи, наприклад, е, е, закон буде їх зобов'язувати вкладати ресурси так само в культурну адаптацію.
Угу.
Чи вони самостійно це будуть робити? Станом на сьогоднішній день цей процес достатньо хаотичний, він дуже сильно залежить від того, як, який бізнес підходить. Зрештою, є дуже небагато бізнесів, які масово використовують іноземну робочу силу. Ну і якщо ми подивимося на е, е, загалом український досвід з мігрантами, то він дуже невеликий. Ми маємо анекдотичний досвід, ми маємо, ну, емпіричний досвід, е, в основному через медичні університети. І те, що говорять е, працівники медичних університетів по Україні, вони говорять, що, наприклад, там індусам легше адаптуватися до України, ніж, наприклад, е, е, нігерійцям.
Євгене, ми, ми маємо такий локальний досвід з часів Совка, коли масово раптом в рамках співпраці було завезено велика кількість в'єтнамців до Харкова. От, там було дуже багато історій, і це було, власне, пролетаріат. Коли ми говоримо про адаптаційний інститут в вигляді е, вузів і підготовки, то воно вже працює, але це дуже маленький відсоток. Бо, ну, на моїй рідній Оболоні, де всі голосують за Мар'яну Безуглу, там є гуртожитки Академії музичної. І там неймовірна кількість серед зрусифікованих напівтверезих українських студентів входить україномовні китайські студенти, які добре займаються, грають на скрипці і гарно володіють українською мовою вже з першого-другого курсу. Одним словом, адаптація таких людей і включення їх інклюзивність в українське суспільство дуже просте через студентів, але це відсоток. У нас найбільший дефіцит – це буде аграрна промисловість, це буде будівництво, це буде транспорт. Три ключові ділянки, де треба буде брати малокваліфіковану робочу силу. І чи не отримаємо ми подібне щось, що свого часу в Німеччині фрау Меркель колись сказала, що мультикульті не спрацювало. Чи не отримаємо ми Париж сьогоднішнього дня, де фактично емігранти, так, мігранти створили такі собі цілі кластері і мафіозні банди і грабують зараз спортсменів і туристів на Олімпіаді. І, і це називається міграційна мафія. От я про такі виклики хотів поговорити.
Значить, е, ну, відповідь тут дуже проста. Ні, з дуже простої причини, тому що ми не є е, колишньою імперією. Ми ніколи не колоні... нікого не колонізовували. Якщо ми дивимося на е, оці е, е, присутності іноземні, про які ти говориш, то е, вони фактично е, в тій самій Франції з'явилися через те, що Франція е, колонізовувала Африку, і, відповідно, значна частина колонізованих Францією африканців опинилися у Франції внаслідок цієї колоніальної політики. То у нас зовсім інша історія.
Ну добре, але Норвегія нікого не колонізувала, але в Осло є вже цілі райони, в яких норвежці не мають жодних прав.
Um, я би тут говорив інакше. Я, мені дуже, я, я б дуже, я не впевнений, що це коректне формулювання про те, що норвежці не мають прав. Я би сказав, що в деяких країнах, які в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках ем, будували свою міграційну політику за припущенням про те, що люди приїдуть, зароблять гроші і поїдуть, е, сформувалися гетто, де куди не проникає місцевий закон.
О!
І е, знову ж таки, це не є наша ситуація. Тобто ми, коли говоримо про імміграційну політику, то я хочу наголосити, наша ціль е, не полягає в тому, щоб наповнити ринок праці.
Ем, ринок праці можна наповнювати іншим чином. Можна його наповнювати за рахунок автоматизації, можна його наповнювати за рахунок ем, е, технологізації, роботизації і так далі, і так далі. Ем, ринок е, є як ринок гнучким, тобто він дасть свої відповіді на запитання. Е, умовно кажучи, якщо ми бачили м, там ще кілька років тому е, сотні чоловіків, які працювали паркувальниками, то тепер цього немає вже. І тут далі буде структурна проблема, чи, умовно кажучи, українці, які недавно працювали на некваліфікованій роботі, захочуть йти на перенавчання, захочуть йти на, на підвищення своєї кваліфікації, щоб вони могли зайняти вищу позицію на ринку праці. Але я нагадаю, що е, у нас стоїть серйозніше питання. У нас не питання ринку праці, у нас питання виживання ідентичності. І ми починали минулого разу.
Так от, і це якраз це наступний рівень. Тобто ми отримаємо такі самі гетто по вс-, і чайнатауни, і гетто по всій Україні. Чи ми маємо якийсь унікальний ключик, що вони...
Е, я ще, ще раз... Я ще раз, я пробую цю дискусію вивести з емоційних гасел в раціональну дискусію, якщо вона нас цікавить раціонально, щоб розібратися. Бо якщо ми будемо зараз говорити про те, що, ну, тобто, якщо ми зараз будемо там пробувати якісь е, е, стереотипні кліше кидати, то по великому рахунку будь-яка така дискусія, вона втрачає сенс. Ем, е, ООН е, порахувало, що в кінці століття е, Україні може залишитися лише п'ятнадцять мільйонів людей. Якщо ми говоримо про п'ятнадцять мільйонів людей, то це означає, що в Україні буде кілька серйозних викликів. По-перше, це означає, що податковий тягар на цих е, е, людей буде дуже високий. Тому що є кілька е, фіксованих витрат, які не зменшуються від того, що зменшується населення. Наприклад, витрати на безпеку не зменшуються, витрати на уряд не зменшуються, витрати на інфраструктуру не зменшуються. Друге, ризики підвищуються, ті самі безпекові ризики підвищуються. І третє питання полягає в тому, що є, враховуючи фронтирність України, то, що ми живемо на фронтирі, фактично, нам треба зробити висновки з двадцятого століття. В двадцятому столітті одна з причин, чому українська ідентичність вижила в умовах тоталітарної окупації, полягала в тому, що нас було багато. Іншими словами, переселення українців кудись в Сибір, зачистка цієї території було неможливо з тої причини, що просто було забагато нас. Кількість українців, велика кількість українців є одним із запобіжників для того, щоб ідентичність вижила.
І завдання міграційної політики української полягає в тому, щоб ми могли зберегти свою ідентичність, в тому числі за рахунок іноземців, які захочуть обрати для себе українську ідентичність. І якщо ми подивимося, наприклад, на те, скільки людей розмовляло українською мовою в Україні станом на момент проголошення незалежності і скільки розмовляє зараз, то ми бачимо, що цей адаптаційний процес відбувається дуже добре. Враховуючи те, що в Україні великі, наприклад, вірменські меншини, в'єтнамські меншини, азербайджанські меншини, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ми можемо рухатися далі. Вахтанг Кіпіані українець, Мустафа Джемілєв українець, Мустафа Наєм українець. Тобто, іншими словами, ми перейшли в достатньо північноамериканську, а не континентально-європейську дефініцію ідентичності, що, мені здається, є дуже правильним. А, а з іншого боку, ми можемо подивитись на себе через іншу призму. Давайте подивимося на узагальнені результати генетичних тестів, які українці зараз роблять. І, і там намішано. Ми, ми звідусіль, ми різні. Питання полягає в тому, що те, що нас об'єднує, нас об'єднує українська культура. І нас об'єднує українська культура не тільки в вигляді мистецтва, пісень і так далі, але так само в вигляді способу взаємодії.
Угу.
Стається небезпека, ми йдемо на допомогу один одному, ми формуємо мережі. Росіяни цього не роблять.
Так, от ми добралися до <clears throat> цього моменту ідентичності і розуміємо, що нам потрібна третя серія, Євгене, тому що ми, тому що нам легше це буде робити, якщо ми повернемо принаймні частину українців, а тобто це в мільйонах вираховується, назад. Для того, щоб її повернути, має бути єдина програма від українського уряду. Е, ну, з програмами в українського уряду і так сутужно, а з програмою, що, що стосується втікачів від війни по Європах, Америках, взагалі нуль цілих нуль десятих. Крім гарних слів, там нічого не зроблено. Поможемо е, шмигалівцям хоча б намітити основу цього плану в нашій третій серії. Домовляємося?
Домовляємося. Я можу зразу сказати, що е, якщо пробувати повернути українців, е, тих, які виїхали, е, це пробувала робити Португалія в свій час, це пробувала робити Іспанія і так далі. Е, е, набагато ефективніше бути відкрити, побудувати відкриту культуру, ніж попробувати отримати назад свої.
Угу. Три крапки ми поставили. Це був лише анонс з Євгеном Глібовицьким, директором Інституту фронтиру і викладачем Українського католицького університету. Це був маркер подій, який можна слухати по буднях в етері еф ем Галичина. Не встигли? Ну то підписуйтесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі і можна переглянути. До зустрічі!